І Z-воєнкори повідомляють, що по Курській області вдарили 12 ракетами «Storm Shadow». Також їхні пабліки публікують нібито фото уламків і звуки вибухів, які чули мешканці однієї з квартир. З нашого ж боку жодних підтверджень цього не було. І епічне відео ракетного удару по Курській області опублікували Z-воєнкори. Зокрема, воєнкор Позняков написав, що попередньо це ті самі «Storm Shadow». Відео потребує підтвердження. Правда, він таке додав. Дональд Трамп може повернути заборону на застосування України атакамсів по РФ, коли вступить на посаду. Таке стверджує видання «Нью-Йорк Таймс». Там нагадують, що під час кампанії Трамп заявляв, він негайно завершить війну, хоча так і не пояснив, як саме. Водночас прихильники Кремля намагалися схилити нового президента до думки, що рішення Байдена зменшує його переговорні можливості і залишає перед загрозою глобальної війни. Однак у виданні кажуть, що крок Байдена навпаки дасть Україні можливість переконати Трампа, що за належних поставок озброєння Україна здатна протистояти РФ і таким чином справедливі переговори стануть більш ймовірними.